Сьогодні наша зустріч має одну ціль. Перш за все, подякувати Богові за той мир, який ми маємо ось тут, в місті Луцьку і в нашому краї. І це не наші заслуги, це Божа милість. І друге, ми зібрались для того, щоб помолитися за мир та спокій в нашій країні, Україні. Віримо, Господи, що і Твоє серце, і Ти, Господи, сумуєш, коли Ти дивишся, як сьогодні братня рука вбиває своїх братів. І сьогодні наша молитва, Господи, щоб Ти дав мир і спокій.
Хтось політичні кроки робить для захисту народу. Християни і церква сьогодні, звичайно, не мають бути в стороні всього цього, але основною задачею і зброєю християнської боротьби з бідою є сьогодні молитва. І тому хочеться сьогодні закликати всіх, хто вірить в силу молитви, молитися за український народ, молитися за наш край, де б ми не були.
Господи, смири їхні серця, прости нашу Україну, Господи.
Прошу, яви свою славу в тому, як зупиниться ця війна, і даруй нам прославити Тебе.
Господи Боже, будь ласка, цю біду, яку Ти допустив, оберни на радість, оберни на перемогу.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Амінь.